Другий М Т З, який межує тут зі мною. Має чотири пая тут, два там. Що ми тут бачимо? Бачите, такі заворотики класні. Це мій пай. Бачите, вон. Заворотик туди пішов. Сусідні сидерати по прямому, ну тут вже нема. Рахуємо, хлопці. Раз, два, три, чотири. Бачите, не знаю, що там по вітру буде. Трошки вітряно. Трошки вітряно, хлопці. Що ми бачимо? Ми бачимо е- безграмотний посів сидератів і грамотну допомогу сусіда. Ось слід.